З України минулої доби виїхали 54 тисячі людей, 33 тисячі з них перетнули кордон з Польщею, решта їхали до інших країн Євросоюзу, також до Молдови. Про це повідомляють на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Про ситуацію на кордоні докладніше будемо говорити з Андрієм Демченком, речником Держприкордонслужби України. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, студія. Героям слава.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, нам загалом, яка зараз тенденція по літу, влітку щодо перетину кордону і які в нас пункти пропуску більш завантажені, які менш завантажені?
Загалом динаміка пасажиропотоку вона залишається досить високою. В будні, як і раніше, це 120 тисяч осіб за добу в обох напрямках. У вихідні пасажиропотік може досягати і 140-145 тисяч осіб за добу. Але, звісно, що більшість з цього це напрямок Польщі. 50% загалом від пасажиропотоку припадає на кордон саме з цією країною. Тому ми, як і раніше, радимо громадянам користуватися інформацією про стан завантаженості пунктів пропуску. І якщо, до прикладу, обирають собі Польщу як транзит, то можна користуватися, чи варто навіть користуватися іншими пунктами пропуску з іншими країнами Європи. Додам, що загалом з початку цього місяця кордон вже перетнуло 3 мільйони осіб. Нагадаю, що в липні пасажиропотік був загалом за місяць на рівні 3,8 мільйона осіб за весь місяць. Це в обох напрямках, але ми відмічаємо і в липні, і в серпні, що все ж таки більше пасажиропотік йде на в'їзд в Україну. На відміну від червня, коли більше все ж таки громадян перетинали кордон на виїзд з України.
А з чим ви пов'язуєте цю тенденцію?
Тому, ну, власне, також додам, що, до прикладу, на кінець весни пасажиропотік за добу був на рівні десь 85-90 тисяч осіб за добу. Тобто бачимо, що є з початком літнього періоду, літнього сезону, люди, маючи хто відпустку, закінчення навчального року, виїжджають за кордон з метою відпочинку або з іншими цілями для того, щоб провести час за кордоном.
Угу.
Ну і, власне, основна категорія, хто перетинає кордон, це все ж таки жінки, діти, люди похилого віку, бо ми не бачимо тенденції збільшення виїзду чоловіків через ті обмеження, які діють, і навіть ті умови, які дозволяють чоловікам виїхати за кордон, ми фіксуємо, що збільшення немає виїзду чоловіків за межі України.
Угу. Пане Андрію, з 1 вересня, наскільки я знаю, там будуть зміни певні до вимог виїзду за кордон саме чоловіків призовного віку.
Якщо можна, нагадайте нам про них і як це вплине на кількість людей, які перетинають кордон, якщо вплине, звісно.
Ну, власне, мені невідомо про ті зміни, про які ви говорите. Варто розуміти, що є правила перетину кордону, затверджені постановою уряду номер 57, і як тільки будуть якісь зміни, і вони будуть проанонсовані і внесені до цієї постанови, ми відразу про це зазначимо.
Ага.
За останній час зміни стосувалися тільки осіб, чиї рідні та близькі загинули під час безпосередньої.
О, оце я мала на увазі, так.
Ці зміни вже діють, і прикордонники пропускають цих осіб, чиї рідні та близькі загинули під час безпосередньої участі, зазначу, в антитерористичній операції або забезпечували її проведення.
Ага. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, кілька днів уже з 21 серпня діє послуга «Є-черга», вона стосується 6 пунктів пропуску, це по 2 у Львівській, Чернівецькій і Волинській областях. Як це вплинуло на черги на кордоні?
Ну, дивіться, є черга для автобусів, вона працює в тестовому режимі, і початок цього, ну, скажімо так, експерименту почався ще на початку цього місяця. Спочатку з пункту пропуску Ягодин, потім Устилуг, і далі зараз він розширився ще на 6 пунктів пропуску. Але додам, що це тестовий такий режим для того, щоб проаналізувати, як рухаються автобуси, для того, щоб, власне, ця система могла напрацювати можливість вже бронювання безпосередньо дня і часу для автобусів. Зараз, звісно, автобуси реєструються в є-черзі, які слідують через визначені ці пункти пропуску, але сама система ще не визначає для них день та час безпосередньо перетину кордону. Тобто, якщо вони їхали за своїм звичним до цього маршрутом, вони так і продовжують їздити. Але коли система вже напрацює і буде бачити, з якою інтенсивністю рухаються автобуси, через що вони більше простають в чергах, тоді і буде вже винесено такі рекомендації для того, щоб планувати безпосередньо день та час. Але можу зазначити, що коли система повноцінно запрацює, то, власне, тоді автобусам не потрібно буде простаювати більше часу на кордоні, особливо коли одночасно на кордон намагаються приїхати велика кількість ще автобусів.
Угу.
Це ми бачимо зараз і по є-черзі для вантажівок, коли ця система вже працює і видає, визначає конкретному транспортному засобу день та час перетину кордону.
А коли повноцінно може запрацювати є черга для пасажирських автобусів?
Ну, дивіться, за цю систему відповідає Мінінфраструктури разом з Нацбезпекою.
Угу.
Це їхні технічні вимоги і І інші моменти, які пов'язані безпосередньо з функціонуванням цієї системи. Прикордонники, звісно, що долучені до цієї роботи і перевіряють наявність реєстрації автобусів в цій системі, і тільки за нею вони пропускають транспортні засоби в пункт пропуску.
Дякую вам за інформацію. Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби України. Про ситуацію на українських кордонах ми поговорили, саме про кордони з європейськими країнами. Щодо того, які маємо там черги, як з чергами можемо зараз боротися. От, зокрема, впровадження цієї системи е-черга для автобусів пасажирських, але, як ми почули, воно ще перебуває на тестовому етапі і поки що повноцінно ця система не працює.